Діамант — настільна гра, яка надасть кожному гравцеві шанс перетворитись на Індіану Джонса. Просувайтесь вглиб печери, шукайте дорогоцінні самоцвіти та реліквії Такора в запеклій боротьбі із іншими шукачами. І хай переможе найрозважливіший дослідник. На початку партії ігрове поле розміщуємо в центрі столу. Кожному гравцю роздаємо фішку шукача та скриньку відповідного кольору. Також даємо на руки картки рішень. Вони бувають двох видів – назад та вглиб. Картки ж експедицій добряче перемішуємо та ставимо до лілиць на відповідній зоні ігрового поля. Дані картки поділяються на три види: скарбів, на яких вказана їх цінність у самоцвітах, халеп п'яти видів та реліквій теж із вказаною цінністю на лицевій стороні. Останні вважаються варіацією, а тому використовуйте їх за бажанням. При грі з реліквіями відділіть 100 з цими картками окремо за зростанням цінності та помістіть поряд із звичайною колодою. Наостанок закриваємо тайлами барикад всі виходи із печер, окрім першої, і ми готові до гри. Всього в діаманті буде 5 раундів по одному на кожен вхід в печеру, які триватимуть до моменту, доки кожен з шукачів не повернеться назад до табору, на власний розсуд чи примусово. Самі ж експедиції в діаманті розділені на дві частини: просування вглиб печери, тобто відкриття нового шматочка карти, та прийняття рішення гравцями йти далі чи розважливо зупинитись. Під час просування перегорніть верхню карту експедиції з колоди і розмістіть на старті печери. Якщо випали скарби, розділіть порівну вказану кількість між усіма дослідниками, а надлишок помістіть на щойно відкриту картку. Дані скарби ще не вважаються вашими. Вони повинні знаходитись на відкритому місці біля скриньок так, аби всі інші учасники їх бачили. Поки що це ваша потенційна винагорода, якою ви ризикуватимете, просуваючись вглиб даної печери. Якщо ж першою карткою випала халепа, нічого страшного ще не сталося. Гравці не отримують самоцвітів, а експедиція далі продовжується. Але як тільки на цьому шляху випаде тотожна халепа вдруге, всі авантюристи автоматично завершують шлях з пустими руками, а всі знайдені самоцвіти в даній печері втрачаються. Після цього одна з двох карток халеп вилучається до коробки, а всі інші відкриті карти затасовуються заново назад до колоди. Печера ж барикадується і наступає новий раунд. При грі з реліквіями щораунду за зростанням цінності затасовується одна верхня картка до колоди, тому при відкритті може випасти і вона. Скарби на карту реліквій не ставляться, вона залишається відкритою на шляху аж до моменту прийняття рішення гравцями. А тому переходимо до другої частини експедиції. Прийняття рішення гравцями. Отож, допоки шукачі знаходяться в печері, перед відкриттям наступного шматочка карти кожен повинен для себе прийняти рішення – просунутись вглиб чи повернутись назад.
Просуваючись вперед, гравець чи гравчиня продовжують далі експедицію, ризикуючи або зібрати більше скарбів, або ж втратити все наявне. Прийняте рішення назад дає змогу безпечно отримати всі ті скарби, які до цього були викладені поряд з скринею, а разом із тим ще й надлишок, який залишився на шляху печери. Якщо декілька гравців покидають печеру одночасно, то цей надлишок ділиться між ними порівну. Якщо після повторного поділу все ще залишились рубіни, можете їх покласти на будь-яку із карток скарбу. Задля зручності гравців в будь-який момент гри кожні 5 рубінів можна обмінювати на один алмаз. Що ж стосується реліквій, то вони дістаються тільки одному, першому гравцю, який вирішив тікати на поверхню. Якщо ж таких гравців декілька, то реліквія не дістається нікому та вилучається до коробки. Всі, хто залишився в печері, далі йдуть аж до моменту настання повторної халепи чи самостійного виходу останнього з шукачів. І так по колу з печери в печеру. Збираємо камінці, все втрачаємо, знову ризикуємо і знов втрачаємо аж до закінчення партії. Власне, в зборі самоцвітів і заключається основна ціль гри. Перемагає в діаманті той чи та, у кого по завершенню 5 експедицій виявиться найбільша кількість самоцвітів у скринях. При грі з реліквіями їх цінність додається до фінального підрахунку переможних очок. В разі ж нічиєї перемога розділяється між декількома гравцями. Окрім цього, в діаманті присутні міні-доповнення зрада, котре додає ще одну унікальну карту рішень кожному з гравців. Під час оголошення дій шукач, який її застосовує, вимушений показати, на кого саме вона буде спрямована. Якщо останній в цей хід обрав повернення до табору, вимушений сплатити 10 рубінів. Якщо ж картку углиб, то нічого не відбувається. Отож, от такий він діамант. Досить швидка та непередбачувана настільна гра на випробування вашої вдачі та жадібності, яка запросто підійде на велику компанію в колі друзів чи сім'ї.